Кваліфікаційного іспиту та на підставі пункту четвертого статті п'ятдесят першої Закону України про фахову передвищу освіту та рішенням екзаменаційної комісії від двадцять третього — двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вважати такими, що закінчили коледж тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року з присвоєнням освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр зі спеціальності нуль сімдесят два фінанси, банківська справа та страхування. Здобувачам освіти Білоусовій Каріні Олександрівні, Корнійчук Катерині Андріївні, Лембер Діані Ігорівні, Матвійчук Софії Валентинівні, Роцевич Ангеліні Сергіївні, Тихончук Дар'ї Миколаївні видати дипломи з відзнакою.
Та оголосити подяку за активну участь у громадському житті коледжу та участь у художній самодіяльності Лембер Діані Ігорівні.
Дипломи звичайного зразка. Група Ф триста двадцять три. Бурковський Ілля Ігорович. Бонда Олексій Юрійович.
Та оголосити подяку Бонді Олексію за активну участь у художній самодіяльності.
Кривій Євгенія Вячеславівна. Лісовий Максим Миколайович. Михайленко Марія Олександрівна. Назаревич Аліна Анатоліївна. Поліщук Сабіна Юріївна. Святецька Вікторія Володимирівна. Трубій Катерина Андріївна.
Камберова Олена Олегівна. У зв'язку з повним виконанням навчального плану, успішним складанням кваліфікаційного іспиту та на підставі пункту четвертого статті п'ятдесят першої Закону України про фахову передвищу освіту та рішення екзаменаційної комісії від дев'ятнадцятого двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, протоколи один три від дев'ятнадцятого двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ось закінчилися уроки, останній дзвоник пролунав. Робити самостійно кроки, життєвий шлях вже час настав. Щасливо путь, щасливо путь, щасливо путь, випускники. Вперед упевнено йдуть, несуться вдаль усі стежки. Щасливо путь, щасливо путь, щасливо путь, випускники. Вперед упевнено йдуть, несуться вдаль усі стежки. Хай будуть міцні ваші крила, щоб досягли значних висот. Хай розкриваються вітрила, несуться вдаль за горизонт. Щасливо путь, щасливо путь, щасливо путь, випускники. Вперед упевнено йдуть, несуться вдаль усі стежки. Щасливо путь, щасливо путь, щасливо путь, випускники. Вперед упевнено йдуть, несуться вдаль усі стежки. Хай.